Час місцевих новин на телеканалі TV-4. Вітаю! шістнадцятого жовтня у Тернополі розпочнеться опалювальний сезон. Першими тепло вже отримали навчальні та медичні заклади міста. У Тернопільміськтеплокомуненерго закликають тернополян відчиняти двері своїх помешкань працівникам аварійних служб для проведення необхідних ремонтних робіт, які можуть виникнути під час запуску системи теплопостачання, зокрема заповітрення труб у будинках. А ще людей просять поставитися із розумінням до запуску опалення, який, за їхніми словами, не є одномоментним процесом.
Наші котельні, наше теплокомуненерго повністю готове для, для початку опалювального сезону. Чотири освітні заклади сьогодні не отримали теплоносії з вини працівників, з вини керівників даних освітніх закладів. Я думаю, що на завтра ситуація буде виправлятися, тому що це їхня, їхня помилка, недопрацювання, всі інші забезпечені теплоносієм. Також сьогоднішнього дня тепло подається в лікарні і всі медичні заклади і міста Тернополя, які є в управлінні Тернопільської міської ради. Ми готові подати також тепло і в інші медичні заклади за зверненням головних лікарів.
Хтось перевіряє дрони, хтось готує вибухівку, інші налаштовуються психологічно до чергового виїзду на нуль. Саме так виглядає звичайний день бійців підрозділу Б П Л А «Барні». Тут кожен має свої чіткі обов'язки і розуміє, що від його дій залежить не лише безпека побратимів, а й успіх операцій. Адже дрони, які щоразу готують до вильоту, стають очима та вухами на полі бою. Наш Назарій Голуб повернувся із поїздки зі Сходу. Про злагоджену роботу одного із підрозділів, який працює на Сіверському напрямку, далі.
Підготовка до виїзду на позицію у підрозділі Б П Л А «Барні» зазвичай починається ближче до вечора. Саме тоді, коли у ворожих безпілотників найменша видимість. Кожен боєць відповідає за своє завдання. Одні збирають і перевіряють дрони, інші готують вибухові пристрої, а дехто налаштовується психологічно на черговий виїзд. Сьогодні один із водіїв Микола. Попереду далека і складна дорога до позицій, де ворог може атакувати в будь-який момент.
Зараз веземо Б К, їжу, трошки лісу на, на бліндажі. На, і зараз виїжджаємо на ноль. Через пару хвилин. Така наша робота. Все буде добре. Хлопці приготують вечерю, поки я буду На позиціях. До вечері та й спати. Кожен день воно і те саме.
Поки водії очікують, на подвір'ї Микола ретельно готує дрони для безпечного транспортування. Головне завдання – упакувати частини безпілотника так, аби вони доїхали до бойових позицій без пошкоджень.
Підготовуємо там е, пропелери, всякі кадешки і тому подібне, пружинки, щоб був, е, є такий дрон. І, допустимо, на позиції вже його збирають з усіх цих запчастин, а ми його компактно пакуємо, щоб нормально доставити.
Микола приєднався до лав Зе Се У в грудні минулого року. Каже, з того часу в нього виникла особлива любов до еф пі ві-дронів, адже ці безпілотники є невід'ємною частиною військових операцій. Кількість бойових пташок, яку можна взяти з собою на завдання, залежить від їхнього розміру та доступного місця. У середньому у сумку поміщається близько десяти дронів.
еф пі ві це, можна сказати, вже стане моїм хобі, якщо, дай Бог, все закінчиться. То політати в небі, подивитись від першого лиця, оце як, як бачить птах і тому подібне, це дуже прикольно.
Для виконання бойових завдань готуються не лише еф пі ві-дрони. На кадрах можна побачити квадрокоптер під назвою «Вампір», який у військових колах часто називають «Баба Яга».
Ну, а взагалі він буде робити дуже приємні великі сюрпризи, приносити тим, що не наші. Буде їх класти. Щоб в них не було де в полі наших ночувати, не було хаток їхніх, щоб переночувати.
А то вони сидять в наших бліндажах, ні?
І взагалі, щоб вони його чули і розуміли, що треба йти додому, бо вдома печеньки є.
За вибуховий результат дрону в прямому значенні цього слова відповідальний Володимир, позивний Чечня. Хлопець освоїв професію сапера і тепер створює особливі подарунки для окупантів.
І виходить осколочний боєприпас. Все вручну робимо. Проста трубка, речовина, не будемо казати, як називається, дуже сильна речовина, вибухова. І по кілограму триста до еф пі ві дрона робимо боєкомплект фугасної дії. Ось такий він виходить. Чіпляється до еф пі ві дрона і летить подарок.
Близька відстань до позиції противника робить кожну операцію ризикованою, адже ворог також може здійснювати атаки з повітря. За словами військових, квадрокоптери та еф пі ві-дрони відіграють важливу роль у бойових завданнях, адже безпілотники не лише допомагають нищити ворога, але й зберегти життя особового складу. Більше історій з передової дивіться у наступних випусках провінційних вістей.
Підготувати машину до зимової їзди. З настанням холодної пори року постає питання, коли краще замінити сезонні шини та чи варто взагалі це робити. Працівники поліції рекомендують перевзути авто тоді, коли середньодобова температура повітря опуститься до плюс семи градусів тепла. А ось на що варто звертати увагу при виборі зимової шини, її важливість для безпеки на дорозі та скільки сезонів можна користуватися однією, дивіться далі.
Сезонна зміна шин. Підготувати машину до зими вчасно – обов'язок кожного водія. Працівники поліції та фахівці автосервісу радять змінювати літню шину на зимову, коли середньодобова температура повітря опуститься до плюс сім градусів тепла і нижче.
Перевага зимових шин в тому, що їхній склад резини набагато м'якший йде від літньої. І навіть при низьких температурах вона зберігає свою м'якість, тим самим вона дозволяє краще сцеплення з дорогою.
Зимові шини ділять на два типи – шиповані та липучі. Віталій Дейнека розповідає, враховуючи наш клімат та відсутність суворих зим, шиповані клієнти обирають рідше. А ще нова зимова шина – це не завжди великі витрати. Вона може служити кілька сезонів, якщо правильно її зберігати та вибирати з урахуванням всіх необхідних характеристик.
Нові шини, якщо ми вибираємо, це повинна бути хороша липучка. В тому випадку вона буде гарно і балансуватися. Ми перевіряємо, наскільки м'ягенький протектор, дивимося, в ідеалі брати з усиленою боковинкою на зиму. Це буде перспективою.
Начальник відділу безпеки дорожнього руху Андрій Петрук радить завчасно подбати про зміну шин, адже це перш за все питання збереження життя водія та його пасажирів.
Водії повинні самі усвідомлювати, коли проводити заміну шин з літньої на зимові, оскільки зимою літня резина твердіє, дубіє і перетворюється, відповідно, збільшується гальмівний шлях і проблема, відповідно, загальмувати.
Під час перших снігопадів чи утворення ожеледиці кількість аварій, зокрема із травмованими, значно збільшується. У патрульній поліції кажуть, саме невчасна заміна літніх шин на зимові часто стає причиною Д Т П. Наразі правила дорожнього руху не передбачають відповідальності за несвоєчасно перевзуті колеса, тому у поліції наголошують, що наразі це питання залишається на відповідальності водія.
Причиною дорожньо-транспортної пригоди може стати не лише їзда на літніх шинах у холоди, але й недотримання дистанції між автівками, порушення правил маневрування, перевищення швидкості та керування в стані алкогольного сп'яніння. За останні дев'ять місяців поліціянти нашого краю зареєстрували сто шістнадцять аварій з пішоходами, до одинадцять осіб загинули. Правоохоронці наголошують, що дотримання базових правил дорожнього руху рятує життя. Проте їх мають дотримуватися не лише водії, але й пішоходи. Переходити дорогу в безпечних місцях та використовувати світловідбивні елементи в темний час доби. Більше про це розкажуть мої колеги-поліціянти.
дві тисячі п'ятдесят три дорожньо-транспортних пригоди трапилось на дорогах Тернополя та області за дев'ять місяців цього року. У чотирьохсот двадцяти шести аваріях були потерпілі, шістдесят одна людина загинула, а п'ятсот сорок вісім з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості потрапили до медзакладів. Недотримання дистанції, порушення правил маневрування та виїзду з другорядної дороги на головну, перевищення швидкості, керування у стані алкогольного сп'яніння – основні причини дорожньо-транспортних пригод. Безпечність пішоходів також призводить до нещасних випадків. За січень-вересень поліцейські області зареєстрували сто шістнадцять аварій з пішоходами, де одинадцять осіб загинуло, а сто шістнадцять отримали травми. Правоохоронці наголошують, що дотримання правил дорожнього руху рятує життя.
Сідаючи за кермо авто, перевіряйте його стан, гуму, фари, склоочисники, акумулятор та роботу гальм. Під час руху водій та пасажири мають користуватися ремнем безпеки, а маленькі діти перебувати в автокріслах. Пам'ятайте, що кермо та алкоголь – несумісні речі, які призводять до біди. Завжди та всюди дотримуйтесь дистанції та обирайте безпечну швидкість.
Проте правила існують не лише для водіїв, але й для пішоходів. Пам'ятайте, переходити дорогу потрібно лише у дозволених місцях, впевнившись, що немає жодної небезпеки. А у темну пору доби варто використовувати світловідбивні елементи на зовнішньому одязі. Пішохід зобов'язаний зупинитися і переконатися, чи безпечно у цей момент виходити на пішохідний перехід, адже людині легше зупинитися, ніж автомобілеві загальмувати. Будьте свідомими учасниками дорожнього руху та пам'ятайте, що кожного хтось чекає дома.
Подолав шістсот кілометрів за сімнадцять днів. Сергій Цитриков у травні розпочав акцію «Тисяча кілометрів на кріслі колісному». Перший благодійний заїзд волонтер завершив у травні, другий – у липні, а третій – у жовтні. Упродовж цього часу чоловіку вдалося подолати понад тисячу триста кілометрів та зібрати вісімсот тисяч гривень, які спрямує на виготовлення дронів. Про труднощі та особливості третього заїзду дивіться далі у сюжеті.
Волонтерить, аби допомогти тим, хто боронить наш спокій. Сергій Цитриков завершив вже три благодійних заїзди Тернопільщиною на кріслі колісному. Чоловік у травні поставив перед собою ціль – тисяча кілометрів. Однак після завершення акції виявилося, що подолав понад тисячу триста кілометрів. З кожним наступним заїздом дистанція та кількість населених пунктів, на яких побував волонтер, збільшувалася. Востаннє він зміг подолати шістсот кілометрів.
Маршрут пролягав в мене через такі містечка, як Скалат, Гримайлів, Теребовля, Хоростків, Копичинці, Чортків, Товсте, Заліщики, Борщів, Скала Подільська, Гусятин.
Ці та ще декілька населених пунктів, цього разу їх було п'ятнадцять, волонтер подолав за сімнадцять днів. Сергій Цитриков розповідає, люди на місцях його зустрічали радо та обов'язково донатили. Завдяки цьому за заїзд волонтер зібрав чотириста десять тисяч гривень. Чоловік каже, найбільше людей зміг залучити у громадах на ринку, а ще часто долучались до збору водії, яких чоловік зустрічав дорогою із одного населеного пункту в інший.
На дорозі люди ставали. Я в соцмережах в себе в Facebook там виставляв щось трохи, там навіть показував, як підряд, три фури підряд зупинилися і навіть задонатили, і навіть е, фотозону зі мною влаштували. Кажуть, ми хочемо з вами сфотографуватися.
Сергій Цитриков розповідає, під час заїзду часто змінювалися погодні умови, тому певну відстань довелося їхати під дощем. Окрім цього, у Борщеві виникли технічні несправності крісла колісного.
Був такий пагорб дуже сильний. І я на тому пагорбі крутив, крутив, і в мене перегрівся контролер. Це контролер, це така запчастина, яка регулює подачу струму на мотор колесо, яка регулює швидкість тієї подачі, і він в мене перегрівся.
Волонтер каже, на щастя, дорогою зустрівся хлопець, який підказав, де можна зремонтувати контролер. Однак, коли Сергій Цитриков доїжджав до Скали Подільської, знову виникла така ж проблема. Та місцева влада одразу відреагувала.
Вони мені дали автомобіль. І цей автомобіль погрузили цю приставку, візочок мій, я там пересів, і вони мене відвезли в Гусятин. І коли я вже був в Гусятині, я подзвонив до сина в Тернопіль, і в мене ця запчастина була така, і він мені ту запчастину передав, і вже в Гусятині хлопці мені там по-новому перепаяли, поремонтували, і я вже мав можливість їхати далі. В цих населених пунктах там, ну,
За три благодійних заїзди Сергій Цитриков зміг зібрати вісімсот тисяч гривень.
ті люди розуміли, хто я і що я.
Волонтер стверджує, цієї суми вистачить, щоб закупити деталі більше ніж для двадцяти дронів.
А взагалі щодня телефонувала по пару разів.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо вам за увагу. Нехай цей вечір принесе вам спокій і відпочинок. Пам'ятайте, що кожен з нас може наблизити перемогу України.